Кінь важить дві триста. Сьогодні у нас сонячна погода, але так буде не завжди. Отже, у нас зараз зима і якось нестандартно, правда, зараз. Але кабіни потрібно купляти. Тож давайте перед вами подивимося Т п'ятсот чотири C R D Файтер. Новий, давно забутий старий. <laughs> Отже, що у нас є? К М чотириста дев'яносто п'ять, п'ятдесят кінських сил. Шасі у нас Т Е, яке використовується від сорока п'яти до шістдесяти п'яти кінських сил. Передні грузи у нас вісім блінчиків по ві-, десять блінчиків по вісім кілограм, отже, у нас вісімдесят кілограм. Посилені у нас крила, дуже прямо от не знаю, що треба зробити, щоб їх відірвати. Перед нами майорить такий потужний, потужний, е, фільтр паперового типу від КАМАЗу, напевно, що. Отже, тракторець у нас має реверсивну коробку передач, е, дводискове щеплення. Отже, у нас вісім вперед, вісім назад. Е, і кондиціонер, це вже само собою. Кондиціонер — це класна штука, його треба завжди купляти з кондиціонером. Отже, подивимося на задню частину тракторця. По задній частині у нас дуже цікаво, також у нас з'явився поперечний брус, змінні яблучка, вони зразу влаштовані у нас. Ось тут їх хлопці прикріпили, тут і тут. Якщо вам треба, зразу змінили. А які не потрібно, в ящичок собі кинули і забули. Е, Потужний задній міст, потужні масивні чулочки від трактора, напевно, що Т Б, масивні, ну просто якщо дивишся, просто техніка моцна. Два гідроциліндри, які примусово дивлять вниз, вверх і плаваючі, скажімо так. Додатковий гідробачок для гідравліки, щоб у вас нічого не тікало. Е, Температура рідини є, що це теж важливий, е, такий показник, його треба звертати увагу на це. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, причіпний механізм для причепу, р-, пневморозетка до, е, причіпу, адже в тракторі є у нас компресор і ресівер. Розподільник у нас теж вже на дві пари з плаваючим. В цьому тракторці, в принципі, є все, що потрібно. <laughs> Я не знаю, що можна додати ще в ці трактори. Я думаю, що будемо додавати, тому що люди хочуть новинок. Але цей трактор піднімає майже, е, тонну, я думаю, легесенько він підніме. Панове, якщо вас зацікавив цей трактор, а він вас зацікавить, тому що він крутий і ціна в нього теж дуже крута. Телефонуйте, ми підскажемо, де в наявності вони є. Не зволікайте, дуже обмежена кількість. Шануймося!